Дорогі отці, браття і сестри, сердечно поздравляю вас з праздником святих Кирила і Мефодія. Це праздник для нас, для Ужгорода, кафедрального собора, є престольним, оскільки у нас церква Кирила і Мефодія і велична площадь Кирила і Мефодія. Під впливом наших молитв і наших діянь, дипломатичних діянь, ця площа не випадково, а по промислу Божію названа площею Кирила і Мефодія. Віримо, що колись і на нашій площі буде величний п'ятиметровий високий пам'ятник Кирилу і Мефодію, на котрому будуть виписані всі слав'янські мови, в тому числі починаючи із древніх мов, в тому числі і македонська. Напомню вам, що язик македонців і наш язик дуже близькі, тому що Охридська архієпіскопія, котра тепер стала православна церква автокефальна, як Македонська церква, це сестра Мукачівської єпархії, це дві рівні сестри, котрі зберегли свою незалежність від часів Кирила і Мефодія. Історія підтверждає, що єпископ Мукачівський ніколи не підкорявся другим єпископам других церквей, завжди був самоуправляючий. Потому й донині наша церква, котра 100 років назад, 19 августа, в день Преображення Господнього в Ізі, то час Чехословакії, на Підкарпатській Руси, люди, Народно-церковний собор восстановив древню Кирило-Мефодіївську церкву, підкреслюю, яка ніколи другим церквам не підкорялася. Єпископ Мукачівський завжди був із древніх часів самоуправляючий. Так що, чому ми це говоримо? Коли в Україні тепер гасають по вулицям люди, котрі в масках б'ють наших православних, палять храми, руйнують храми, і плюс хочуть прийняти закон про заборону Української православної церкви, найбільшої по количественному числу, хочуть, щоб збудоражити народ, ми вже наперед їм заявляємо, навіть як тот закон буде прийнятий, для православ'я в Закарпатті він юридичної сили мати не буде, бо ми в Закарпатті маємо свою Кирило-Мефодіївську церкву, яка нині в складі Української церкви. Ну, якщо та буде заборонена юридично, да ще й готують нам погрози, що навіть коли буде заборонена церква, не дозволять навіть по домам молитися, по десь подвалам будуть бити, будуть. Чому? Беснованіє в вищій степені тепер проявило своє лице. От почому ми напомнили всім. Даже і закон буде прийнятий, він відношення до нас, до православ'я в Закарпатті, не має. Ми просто Абсолютно уверяємо всіх, ми незалежна. До речі, територія Закарпаття була до 55-го року часть Чехословакії. Землі Чехословакії були канонічними землями сербського патріархата. І так, навіть якщо Совєтський Союз забрав частинку із Чехословакії Закарпаття, то зробив її частю СССР, но канонічно і ця територія підкорялася лише сербському патріархату, а з моменту, коли була відновлена Карпаторуська, Карпаторусинська церква, то по благословенню сербської вона отримала підтверджена самостоятельність її древня. І нині на території Закарпаття канонічна церква других не розпространять, крім Української православної церкви, на території Закарпаття інші церкви не розпространяють, в тому числі і так звана турецька, котра прийшла з Турції, тому що Константинопольський патріарх у 24-му році тоді ще визнав, смиренно, письмово підтвердив, що визнає ту територію за сербською церквою. І тому, незалежно, як всі міняли кордони, створилася держава Україна, вся територія канонічно залишається як канонічна територія Карпаторуської православної церкви по благословенню сербського патріархата, котра нині в складі Української канонічної православної церкви. Точка. Вот вам канонічна ситуація. Ми настоящі християни. Нас не може заборонити. По крайній мірі, ми хочемо видіти ту костляву руку, яка би дерзнула і на наше православ'я подняти руку. Тож ми несемо благословення в свої дома. Тепер нас чекає кресний ход від кафедрального собора по двору до церкви Кирила і Мефодія. Там завершимо краткий молебен, проспіваємо многая літа і з миром розходимося.